Анонс АТБ з вісімнадцятого по двадцять четверте число, перша частина. Буде дуже багато класних акцій. На шоколадки Лакмі, Рошен двадцять одна дев'яносто буде їх акційна ціна. До речі, який ваш улюблений смак таких шоколадок? Напишіть. Сьомга сто вісімдесят грам сто тридцять дев'ять дев'яносто, сьомга вісімдесят грам шістдесят два п'ятдесят. Ковбаса баликова шістдесят дев'ять дев'яносто. Сирочки плавлені, я знаю, багато хто любить, по одинадцять п'ятдесят золотий резерв. За сімнадцять наче й дорого, навіть вісімнадцять, а по одинадцять п'ятдесят можна взяти. Кава Якобс буде по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят дев'ять дев'яносто і велика упаковка кілограм триста тридцять дев'ять дев'яносто, але вона в зернах. Ще одна кава, яка буде, це Карт Нуїр сто сімдесят чотири дев'яносто. Чіпси Люкс по тридцять чотири дев'яносто. Салямі болгарська по двісті тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Хтось пробував ту колбасу? Ось така колбаса фірмова двісті п'ятдесят сім дев'яносто, томатна паста «Розумний вибір» сорок дев'яносто в стеклянній банці, ковбаса австрійська чотириста грам сто гривень вісімдесят копійок. Ковбаса лікарська двісті сімдесят вісім двадцять за кілограм, сардельки двісті вісімдесят два сорок. Шинка пів кілограма п'ятдесят шість дев'яносто. Сир сто грам п'ятдесят вісім дев'яносто. Такий сир напівтвердий Радамер сімдесят три п'ятдесят. Сир «Золотий резерв» моцарела сорок дев'ять двадцять. Айран по віс-, по дев'ятнадцять вісімдесят. Хтось пробував цей айран, смачний чи ні? Яготинський. Напій живчик два літри за двадцять сім дев'яносто. Непогана знижечка. Креветки «Своя лінія» двісті десять п'ятдесят. Крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грам шістдесят один двадцять. Ікра сто шістдесят грам сорок дев'ять тридцять.